Привіт-привіт, друзі! Сьогодні вирішила зробити відеоогляд вчорашніх новинок, що я вчора знайшла на антикварному маркеті. Їх небагато, але вони всі цікавенькі. Почну з цієї штучки. Це тримач для губних помад вінтажний. Тут, бачите, такі 5 отворів. Дуже ефектно так виглядає. Просто поставити на туалетний столик, чи може кудись у ванну, може в прихожій. Дуже гарно. Це було знайдено під замовлення. Не зустрічала раніше, а вчора ось так мені повезло. Бачите, такий гарний. Маркування немає, але дуже ефектно виглядає. Так, наступна знахідка. Зараз вам покажу. Такий салатник. Це Mason's Ironstone Фаянс, або залізний камінь, ще його називають, серія Мандарин. Така овальна форма, дуже гарний стан, гарний салатник. Можливо, у вас вже є така серія, або може бути як самостійна. Так, чайник Wedgwood. Це бісквітна порцеляна. Блакитний колір, тут античні сценки. Дуже гарний стан. Немає ніяких пошкоджень у нього. Дуже популярністю користуються філіжанки, але, на жаль, не було. Але чайник теж достатньо рідка штука, тому я, коли побачила, що він в гарному стані, відразу ж його забрала. Наступна знахідка. О, ці такі штуки класні. Креманки. Креманки для горішків або для морозива. Ниточку треба зрізати. Тут був цінник. Ось такий гарний стан. Це Іспанія, посріблення. Їх в наявності 6 штук. Я думаю, що виставлю їх сетом, того що ну прям гріх розділяти поштучно. 6 штук можна під морозиво взагалі, під якісь закуски, під якийсь десерт. Дуже красиві. Бачите, яка рельєфна ручечка. Клас, дуже гарний стан.